Вітаємо вас в офісі компанії «НоваБудова» у Львові, що розташований у центрі міста на вулиці Чайковського, 26. Компанія «НоваБудова» будує житловий комплекс «Щасливий» у місті Львові. Якщо ви шукаєте житло, пропонуємо вам завітати до нас у відділ продажу. Ми надамо вам якісну консультацію та пригостимо смачною кавою або чаєм. Звертаємо вашу увагу на те, що в житловому комплексі «Щасливий» буде велика прибудинкова територія. Загальна площа ділянки складає 1,35 гектара. На території комплексу буде розташоване спортивне поле, спортивний та дитячий майданчики, а також фонтан. Навколо будуть охайні зелені зони, обладнані тротуарами для прогулянок та лавочками для відпочинку. Територія комплексу охоронятиметься. У темний час доби вона буде освітлюватись ліхтарями, що зробить її більш безпечною. В офісі працює юрист, який допоможе вам розібратись у всіх юридичних питаннях. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал. Побачимось!